Лот номер 70 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». 2 гривні, 1999 рік, «Орел степовий» в банківському ідеальному стані збереження для цієї монети. Відкарбована з нейзильбера, тираж 50 тисяч, тираж великий, але ви бачите, як серія флори і фауни зараз виросла в ціні. На монеті зрозуміло, що є мішкові мікроподряпинки. Це стандартна ситуація для орла. Чим ця цікава монета і чому її виставив на аукціон, і чому її навіть є сенс слабувати, тому що на ній немає ніяких чорних цих цяток, що з цієї сторони з номінала вона в кращому стані, менше ударчиків, тут більше, але все одно вона отримає, як для орла, гарний топ, притоп, стан збереження. Мить тут нічого не потрібно, я б її так би і слабував би. Стартова ціна 300 гривень. В інтернеті зараз їх продають 1,5-2 тисячі гривень. Так, подивимося, скільки ця буде. Ну, точно від 1,5 і вище.